У кожного з нас сьогодні є в кишені така штука, це мобілка, розкладушка чи просто смартфон, на який ми робимо все, в тому числі і фотографуємо. І наче непогано сучасні смартфони фоткають, особливо флагмани, але для тих, хто хоче отак професійно зайнятися фотографією, звісно, це не то, бо є дзеркальні, бездзеркальні камери і до них оптика, об'єктиви. І ось з цим ми будемо зараз розбиратися, що треба початківцю фотографу, який треба фотік, що до нього, які об'єктиви і все це. З вами фотографічна голова Мохінтохін Максим, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Єдине, одразу скажу вам, що якщо ви мали якийсь смартфон-флагман, робили на нього знімки і такі, блін, от навіть на мобілку класно виходить, що ж тоді з моїх геніальних рук вийде класне з камери дзеркальної, і ви берете камеру, починаєте фоткати, і виходить щось погане, то нічого дивного в цьому нема. Зазвичай так воно і буде, бо сучасні айфони фоткають краще, ніж будь-які навіть найнавороченіші камери з найкрутішими об'єктивами в руках людини, яка не розуміє, як ото і що робити. Тому давайте розбиратися, що нам треба у 2024 році, які параметри і усе оце. Поїхали. Дві речі, які найбільше впливають на технічну якість ваших світлин – розмір сенсора в камері та об'єктив, які ви використовуєте. Розповімо докладніше про обидва параметри. Сенсори в камерах набагато більше, ніж в смартфонах. Навіть в найдешевших моделях фотоапаратів вони в рази більше, ніж в топових смартфонах. Найкращу якість забезпечать камери з повнокадровими сенсорами, наприклад, Canon R8, Nikon Z5 чи Sony A7C, там full frame. Але коштують вони трошки забагато, як для першої камери. До того ж, повнокадрові об'єктиви теж суттєво дорожчі. Тому як для першої камери варто розглядати моделі з APS-C сенсорами, це трошки менше. Якщо full frame це одиничка, то там 0,75. З недорогих варіантів радимо придивитися до Canon R100, Nikon Z30, Sony ZV-E10. До речі, цією Сонькою ZV-шкою я користувався, крім ZV, пробачте назви, нічого поганого там нема, камера прикольна. Всі перелічені фотоапарати даватимуть технічно схожу за якістю картинку, якщо ви купуєте камеру з комплектним об'єктивом. Але в цьому майже немає сенсу, адже комплектні зум-об'єктиви зазвичай доволі темні, тобто пропускають дуже мало світла на сенсор. І взагалі запам'ятайте головне правило: кітовий об'єктив майже завжди треба одразу змінювати на щось краще. Тоді буде діло. Через це більшість переваг окремої камери з великим сенсором нівелюється у порівнянні зі смартфонами, бо в смартфонах використовується не зум, а фікс-об'єктиви, причому дуже світлі. На об'єктиві телефона ви не можете механічно змінювати кут огляду, а тільки робити цифровий зум, або ж переключатися на іншу камеру з іншим фікс-об'єктивом. Тому, якщо вже купувати окрему камеру, То варто одразу закладати бюджет на більш світосильні зум-об'єктиви або купувати недорогі фікс-об'єктиви. І тут у різних брендів зовсім різна ситуація. Наприклад, у Canon існує всього три об'єктиви для бездзеркалок з APS-C сенсорами, та всі вони темні. У Nikon 5 моделей, з яких уваги заслуговує 24 мм f1.7, а у Sony цілих 20 моделей, серед яких як світосильні зум-об'єктиви, так і фікси на будь-який смак. Ще більше об'єктивів під камери Sony є в сторонніх виробників Sigma, Viltrox, Tamron та інших. Тому, якщо дивитися на ринок просто зараз, стає очевидним, що вигідніше буде купити камеру Sony ZV-E10 з кітом 16-50 і окремо придбати об'єктиви незалежно від того, що ви хочете знімати. Наприклад, для портретів є чудовий 50 мм f1.8 від Sony, або ж більш світосильний 56 мм f1.4 від Sigma за трохи більше грошей. Надалі ви будете краще розуміти, що вам потрібно, та вже виберете потрібний додатковий об'єктив. Єдиний мінус камер Sony, на який багато хто дорікає, складність меню і якість дисплея. Та це є така фраза «срав пердів згори летів», це от про меню Sony. У конкурентів обидва ці параметри суттєво кращі, що особливо важливо для фотографа-початківця, щоб не зникло бажання вчитися фотографувати. Тому, якщо трохи розібратися, то ніхто не заважає придбати об'єктив для повнокадрового сенсора для інших систем Canon і Nikon. Так, він коштуватиме трохи дорожче, але на майбутнє при переході з APS-C камери на повнокадрову вам не доведеться продавати все, а тільки камеру. Об'єктиви залишаться ті самі. Наприклад, ви можете купити Canon R100 з кітом 18-45 і окремо взяти 50 мм f1.8, або трохи дорожчий 35 мм f1.8 з функцією макро та стабілізацією. Це буде потужний комплект з можливістю легкого апгрейду у майбутньому. У Nikon можна взяти Z50 з кітом 16-50 і окремо обрати або 40 мм f2, або трошки дорожчий 50 мм f1.8. Це також цікавий якісний варіант з можливістю простого апгрейду у майбутньому на повний кадр. Як тільки ви придбали камеру з об'єктивами, наступний важливий пункт, без якого неможливо почати знімати – карта пам'яті. Всі недорогі моделі підтримують стандарт SD. А ось далі можна легко заплутатись. Найкраще з позначкою UHS 2 V90. Але можливості таких карток набагато більше, ніж у вашої першої камери, тому не витрачайте зайві гроші. У фільтрах на Hotline достатньо позначити тип SD і клас V30, а також необхідний об'єм. Якщо ви плануєте знімати відео, то шукайте щось більше за 128 ГБ, моя вам порада. А для фото будь-які 64 – це золотий стандарт, вони коштують небагато.
І з додаткового, щоб я ще порадив початковому фотографу, це, звісно, штатив. Є два бренди, до яких у мене є повага. Це Benro і Benro з дешевих, і Manfrotto з більш дорогих. Тому вибирайте будь-яку модель. Якщо говорити про маленькі штативчики, то це Joby. Вони роблять такі горілоподи, вони дуже зручні. Більше вони для відео, але для фото також підійде. Далі вам треба вибрати сумку для того, щоб носити свою камеру. Можна взяти маленьку, можна рюкзак фотографічний. Я користуюся рюкзаком від компанії National Geographic, і він і захищений, і не втрачає свій вид вже років 5-6, і при всьому цьому дуже зручний. Як порада, от National Geographic, подивіться, що у них є. Що далі? Можливо, насадки на ваші об'єктиви, поляризаційні фільтри, якісь там інші, якісь просто, які дають кольори. Подивіться, що ви хочете, і, можливо, просто купіть собі скло для того, щоб захистити об'єктив. Тобто прозорий фільтр, який слугує захистом. Якийсь камінчик прилетів, розбив, фільтр за 500 гривень, а не об'єктив за 20 тисяч. Також придивіться, як таке, знаєте, не для всіх, але можливо, це якісь там спалахи. Спалахи або постійне світло, якщо ви збираєтесь фотографувати щось, коли темно. Для тих, хто полюбляє кастом, існують купа захисних плівок для камери. Ви можете обклеїти собі вашу соньку і зробити щось типу такого, що ви зараз бачите на екрані. Це також продається, це можна знайти на hotline.ua, і це дуже корисно. Також є ось такі плівочки захисні на екрани, щоб вони не билися. Ось такий невеличкий список того, що треба початковому фотографу. Так, це задоволення дуже недешеве, можливо, як велоспорт там чи щось таке. Тому 500 тисяч разів подумайте, зайдіть на hotline, почитайте відгуки, прикиньте бюджет, складіть все там в одне місце і зрозумійте, треба воно вам чи ні. Бо дуже багато людей, моїх знайомих, які хотіли фоткати, ходили в якісь там курси, школи, все одно на це забили, і той фотік лежить собі, їм ніхто не користується. Більшість фоток роблять на iPhone. Але я сподіваюся, якщо ви вже дивитесь це відео, то у вас все вийде і, можливо, стане на одного чи на одну фотографиню ідеальну в світі більше. Дякую за перегляд, не забувайте за підтримку воїнів ЗСУ і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!